Моя рідна мова, українська мова, різнобарвних квіток сплетений вінок, серце, гордість, мудрість мужнього народу, помічниця вірна почуттів, думок. А яскраві квіти в цей вінок вплітали наш Кобзар Шевченко, Леся і Франко. На морозі, вітрі пелюстки не в'яли, твого цвіту, рідна, не зірве ніхто.
У Конституції України записано, що українська мова є державною. Більше того, українська мова є символом держави.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Хто не любить своєї рідної мови, солодких звуків свого дитинства, не заслуговує на ім'я дитини.
На що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує.
Мова – це великий дар природи, розвинутий і вдосконалений за тисячоліття, з того часу, як людина стала людиною.
В землі віки лежала мова, і врешті вибилась на світ. О, мова, ночі колискова, прийми наш радісний привіт.
Мова – це кров, що обігає тіло нації. Витече кров – умре нація.
Одна вона у нас така, вся співуча і дзвінка, уся плакуча і гримуча, хоч без лаврового вінка.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирають мову.
Та в мене є надія, що наша літературна мова, як молоде вино, з часом очиститься од шумовиння і стане прозорою і міцною.
Людина, яка втратила свою мову, неповноцінна, вона другорядна в порівнянні з носієм рідної мови.
Слова летять у душу, як лебідки. О Боже, це неждане щастя звідки? Чи ненькою дароване весною, чи сивих предків піснею дзвінкою.
Вивчайте, любіть свою мову.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.